Доброго дня! Пропоную вашій увазі домашній експеримент виявлення крохмалю в харчових продуктах. Метою даного експерименту є навчитися виявляти крохмаль в харчових продуктах та розпізнавати фальсифікацію деяких харчових продуктів. Для роботи нам потрібно зразки харчових продуктів. Це у нас картопля, морква, яблуко, капуста, рис, борошно, сметана та ковбаса. Пам'ятайте, при проведенні експерименту потрібно дотримуватися правил техніки безпеки. Речовини необхідно брати в невеликих кількостях та обережно з ними поводитись. Для виявлення крохмалю в харчових продуктах в домашніх умовах можна використовувати настоянку йоду. Так як йод є якісним реактивом на визначення крохмалю в харчових продуктах. Це галоген, який активно реагує з компонентами, які містяться в складі крохмалю. Додаємо по одній краплині йоду в кожен з зразків, чекаємо декілька хвилин і спостерігаємо за змінами. Зверніть увагу, що якісною реакцією на крохмаль є зміна забарвлення дослідженого зразка з темно-коричневого, власне природнього кольору, на темно-синій. Зверніть увагу на перший зразок. Це картопля. Спостерігаємо темно-синє забарвлення, власне, це і є свідченням наявності крохмалю в даному зразку. В зразку з морквою ми бачимо чітко темно-коричневе забарвлення, яке є природним забарвленням для йоду. Наступний зразок – яблуко. В принципі, ми бачимо також темно-коричневе забарвлення, синього забарвлення не спостерігаємо. Ось для порівняння, будь ласка, подивіться на зразок картоплі, де чітко видно синє забарвлення. З яблуком ми такого ефекту не спостерігаємо. Наступний зразок – капуста. Ми також бачимо темно-коричневе забарвлення, власне, природний колір йоду. Наступний зразок – рис. Ми бачимо темно-синє забарвлення, що є свідченням того, що в даному продукті наявний крохмаль у великій кількості. Наступним борошно, де ми також спостерігаємо темно-синє забарвлення.
В зразку зі сметаною ми подібного результату не бачимо. Тут виявлено темно-коричневий природній колір йоду, який не змінився, тобто реакції не відбулося. В сметані немає крохмалю. Зверніть увагу на зразок з ковбасою. Тут ми бачимо темно-коричневе забарвлення, природній колір йоду. Це означає, що в даному продукті крохмалю не міститься. Даний зразок продукту є вищого гатунку і виготовлений за всіма стандартними нормами, тому тут крохмалю не виявлено. Але якщо купити іншу ковбасу і провести з нею такий же експеримент, і буде виявлений крохмаль, то це свідченням є того, що виробник додає до свого складу крохмаль, який там не має міститися. Отже, для виявлення крохмалю в домашніх умовах можна використовувати йодну настоянку. Для цього потрібно просто капнути на досліджувальний продукт декілька крапель йоду. Якщо колір змінився з темно-коричневого природнього кольору йоду на синій, то це є свідченням того, що в дослідженому продукті наявний крохмаль. Потрібно пам'ятати, що високий вміст крохмалю в продуктах не є корисним для здоров'я.